Привіт, раки! двадцять восьмого лютого відбувається народження молодого місяця в рибах у вашому дев'ятому секторі. Дев'ятий сектор – це, е, сектор кругозору, сектор ерудованості, вищої освіти, сектор про, про світ взагалі, так, про закордонні справи. Для кого актуально іноземні компанії, організації, подорожі, мандрівки. Отже, що принесе нового молодий місяць ракам? Вежа. Ну, вежа в Ленорман – це не вежа в Таро. В Таро вежа – це сюрпризи, а тут вежа – це, це про таку стабільність, про міць, про, а, також це про структуру, про інновації, про взагалі дійсно про світ, от, про якісь е, е, офіційні організації. От, і для когось може означати також ізоляцію. Але ізоляція це, так, наприклад, якщо це буде пов'язано для когось із раків із переїздом, то так, коли людина переїжджає за кордон, наприклад, вона ізолюється від її сьогоднішнього оточення, так? Вона змінює оточення, тобто вона а, відходить від звичного їй оточення. Ось в якому смислі тут може бути ізоляція. Щось нове в цій сфері на вас очікує, раки. І давайте подивимося, чого це буде стосуватися для вас? Чого саме? Закохані. Закохані. Це близнюки. Можуть бути по знаку зодіаку. Двійка пентаклів, зважування і верховний жрець. От, раки. Для когось тут буде актуально вибір а, місця навчання, от, професії. От, можливо, повторно, можливо, це друга освіта вища для вас, раки.
Це буде правильно зроблений вибір. Ви десь, ви дійсно зараз вагаєтеся, але ви зараз, ну, протягом наступних двох тижнів десь плюс-мінус маєте зробити вибір чи другої професії, другої вищої, третьої вищої освіти, чи першої вищої освіти. От. Вона буде а, чітко для вас вже визначена. І, і буде радість. Хтось вступить до вишу. Радість, десятка кубків, святкування в колі сім'ї, рідних. Це буде вам даватися нелегко, але ви досягнете вашої мети. Обов'язково десятка жезлів, так, це буде велике навантаження, але ви досягнете своєї мети. І відлюдник. Ну, це відлюдник говорить про те, що це так, ну, отримання вищої освіти – це довготривалий процес, який потребує вашого занурення, так, в глибини тієї, тієї професії, так, отримання знань, отримання мудрості. От, буде свято, буде святкуватися правильно зроблений вибір вашої майбутньої професії, раки. З чим я вас і вітаю. Спасибі вам за перегляд, підписуйтеся на канал, тут буде багато чого цікавого.